У нас іде війна, і сьогодні багато людей, вони поховали своїх близьких, велика втрата, можливо, від війни, можливо, від хвороби якоїсь страшної. І люди мучаються, дійсно, це трагедія. Але не треба мучитися, бо Господь, Він дає надію. Господь, Він сказав, що Він всіх воскресить. І я вам скажу, що зачасту, коли люди на такої ситуації знаходяться, як на смертному одрі вже, вони моляться до Бога, вони просять прощення, вони звертаються до Бога, і Бог їх приймає в своє царство. Тепер остався вибір за нами, куди ми підемо. І нам треба тепер своє життя приводити в порядок, щоб нам теж з ними побачитися в раю. Щоб нам не оказатися в пеклі, а бути разом з нашими близькими. І це чудово бути з близькими на землі і потім з ними проводити свій час вічності. Тому нам треба як швидше, поки ми на цій землі, приводити своє життя в покаяння до Господа, щоб зі своїми близькими зустрітися. З миром Божим.